Вітаю! Я знаю, що багато дівчат, так само як я, не люблять скраби і маски. Чому? На це треба час, це треба пам'ятати, це треба ще додатково змивати. Я забуваю <laughs> і тому інше. А ще у мене є причина, я не люблю, моя шкіра не любить скраби. І для тих, хто такі самі, як я, у мене є для вас дві хороші новини. Перша – це маска для обличчя, яка не потребує змивання. Це економить не просто час, а й всі зусилля на світі.
Маску, яку, яка вісім годин працює, і ви вранці без жодного набряку, якщо навіть ви не спали. Але ваша шкіра на обличчі так, начебто ви спали просто як, а, як дитинка. Ця маска працює ідеально. Ідеально смоктується, ідеально працює і влітку, і взимку.
І до неї подарунок – це сироватка пілінг. Сироватка пілінг. Вона працює як скраб, і її теж не треба змивати. Це просто шалена новина. У мене вже закінчується моя, і я вже отримала у подарунок до маски. Це шалені знижки. Це сироватка пілінг, яка просто вичищає все, всю вашу, все, все зі шкіри обличчя. Це дуже актуально, особливо в таких містах, як у мене Кривий Ріг. Забруднення просто сягає небес, і вона мене рятує. І так само маска два рази на тиждень, два рази на тиждень. І це легко. Наніс і ліг спати, відпочивати, насолоджуватись життям. Тому бережіть себе, піклуйтесь за собою і будьте щасливі, саме головне. Миру нам!